Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Гра називається "Мене впізнай, швидко називай". Будьте уважними. Тварини півдня сховалися за зеленими хащами, а тварини півночі за крижаною горою. Мене впізнай, швидко називай. Хто я?
Це тигр, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це мавпа, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це слон, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це панда, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це жирафа, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це верблюд, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це білий ведмідь, тварина півночі. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це страус, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це кенгуру, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це пінгвин, тварина півночі. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це зебра, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це бегемот, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це крокодил, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це лев, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це морж, тварина півночі. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це фламінго, птах півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я?
Це павич, птах півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це олень, тварина півночі. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це удав, тварина півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це папуга, птах півдня. Мене впізнай, швидко називай. Хто я? Це носоріг, тварина півдня. Дякую, друзі! Гарно було з вами грати. Всіх мешканців зоопарку пригадати.
Вітаю вас, малята! Сьогодні нас запросили в гості тварини. Скажіть, як називається те місце, де живуть різні тварини і де їх можна побачити разом? Це зоопарк, вірно. Пригадайте, будь ласка, правила поведінки в зоопарку. Добре. Скажіть, а чим небезпечні жарти біля кліток з тваринами? Гадаю, ви всі дали правильну відповідь. Зараз підгадайте загадки і скажіть, яких тварин ми не зустрінемо в зоопарку і чому? Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Вірно, це зайчик. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Хто це? Вірно, це верблюд. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Вірно, це слон. Влітку наїдається, взимку відсипається, хвіст гачком, ніс п'ятачком. Чому ми не зустріли в зоопарку свиню? Слухайте ще. Я великий і красивий, як біжу, то в'ється гріва. А чому ж ми не зустріли коней? Так, тому що це теж домашні тварини, вони живуть у людей. Діти, а як розміщають тварин у зоопарку, щоб вони не завдали шкоди один одному? Дійсно, їх розміщають в клітках. А навіщо клітки тваринам? А хто може заходити до кліток? В клітки можуть заходити працівники зоопарку. Співробітники, що доглядають за тваринами, можуть займати в зоопарку різні посади, але всіх їх об'єднує одне – піклування про тварин. А чи знаєте ви, як доглядають працівники зоопарку за тваринами? Чи безпечна ця робота?
Життя зоопарку – це щоденний робочий процес. Нагодувати, полікувати, прибрати, відремонтувати, завантажити, помити та багато іншого. Зараз в зоопарку час обіду. Допоможіть, будь ласка, працівникам нагодувати тварин. Розкажіть, хто з тварин що любить їсти. Поєднайте картинку працівника з тваринкою, яку він буде годувати. У зоопарку є такі тварини, які не переносять спеку, а є такі, що не витримують холоду. Є тварини, що люблять жити в пустелі, а є такі, що живуть в горах або в лісах. Тому про них слід піклуватися і пам'ятати про особливості їх життя в природі. В природі всі тварини чудово вміють пристосовуватись до навколишнього середовища, вміють ховатись від хижаків. І в цьому їм допомагає колір їх шкіри чи хутра. Спробуйте визначити, які тварини заховались. Ось і добігла кінця наша мандрівка до зоопарку. Розкажіть про свої враження. Як гадаєте, чи подобається тваринам жити в зоопарку? Відвідати зоопарк – це можливість для дорослих і дітей побачити тварин, яких не зустрінеш у нашій природній зоні. Також це може бути єдина можливість для життя хворої тварини або тієї, яка постраждала від рук людини. Без зоопарку такі тварини можуть загинути.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап, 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 клап.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Клап, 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 клап. Ла-ла-ла-ла-ла. А пухнасті хвостики також не дрімають. Ними в танці зайчики весело метляють. Уть, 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 уть. Зайченята у ліску бігають, кружляють, лапками під музику швидко чеберяють. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам.
Ми з вами сьогодні отримали листа від диких тварин. Тваринки запрошують вас до себе в гості, але в листі немає адреси. Скажіть, дітки, що це за місце, де живуть різні тварини і де їх можна побачити разом? Так, це зоопарк. Скажіть, а на чому можна вирушити у подорож до зоопарку? У подорож до зоопарку можна вирушити на автомобілі, на автобусі, у потязі, в метро, на трамваї, тролейбусі. Все вірно. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки в зоопарку. Перше правило – не стукай по склу чи огорожі вольєрів. Як гадаєте, чому? Тому що різкі звуки дратують тваринок і викликають у них стрес. Добре. Наступне правило – не сміти на території, не обривай зелень з дерев, не ходи по газонах. А чому не можна? Бо зоопарк зберегти потрібно чистим, красивим та зеленим. Так, наступне правило – не просовуй руки крізь грати і сітки вольєрів. А чому не можна, дітки?
Бо навіть безпечна на перший погляд тваринка може напасти. Вірно. Наступне правило. Не кидай у вольєри сторонні предмети. А чому не можна? Це теж може дратувати тваринок. Вірно. Наступне правило. Не заходь на територію парку з домашніми тваринами. Чому? Бо це вбереже тварин зоопарку від хвороб ззовні. Вірно. Ну і останнє правило. Годувати тварин можна лише у контактних вольєрах і тільки спеціальним кормом. Як гадаєте, чому? Тому що, дітки, слід розуміти, що для кожної тварини розрахований спеціальний раціон. І всі наднормові частування можуть призводити до захворювань чи передчасної навіть смерті. Пограємо з вами у дидактичну гру «Хто в зоопарку зайвий?». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися тварини. Вам необхідно назвати, що за тварини з'явилися, та вказати, яку з цих тварин не зустрінеш у зоопарку, і пояснити чому. Тож, у нас тут з'явилися слон, ведмідь, кіт, кенгуру. Яку з цих тварин ми не зустрінемо в зоопарку? Правильно, це кіт. А чому? Тому що кіт – це яка тварина? Свійська, вірно. А свійські тварини живуть у зоопарку? Ні, не живуть. Добре. Які тварини в нас тут з'явилися? Тигр, жираф, пінгвін, собака. Яка з цих тварин не живе у зоопарку? Собака, вірно. Чому? Тому що собака – це свійська тварина. Добре.
Які в нас з'явилися ще тваринки? Це хто? Корова, крокодил, білий ведмідь, панда. Яка з цих тварин не живе в зоопарку? Корова, вірно. Чому? Тому що корова – це свійська тварина, а свійські тварини, ми сказали, не живуть у зоопарку. А тут у нас які тварини з'явились? Зебра, коза, мавпа, лев. Яка з цих тваринок зайва? Коза, вірно. Чому? Тому що коза – це свійська тварина також. Добре, молодці. Поговоримо з вами про тварин зоопарку. Скажіть, як розміщують тварин у зоопарку, щоб вони не завдали шкоди одна одній? Їх розміщують у вольєрах та клітках. Правильно. Скажіть, а чим відрізняється вольєр від клітки? У клітки простір дуже маленький, і у нього є підлога, стеля і стіни із грат, як правило. Добре. А у вольєра? Вольєр – це огороджений, огороджена територія, у якого немає підлоги і немає стелі. Це відкрита територія. Є тільки огорожа, яка робить безпечним відвідування зоопарку. А навіщо у зоопарку тваринам вольєри та клітки?
У зоопарку живуть дикі тварини, тому вони можуть бути небезпечними для людей та одна для одної, звичайно. Бо у зоопарку також є і хижаки, ми знаємо. А хто може заходити до кліток або вольєрів? Можуть заходити працівники зоопарку. Добре. Як вони доглядають за тваринами? Вони їх годують, вони їх лікують, прибирають за ними правильно. Як гадаєте, чи безпечна їхня робота? Звичайно, ні. А чому? Тому що ми сказали, що у зоопарку живуть дикі тварини, тому їх робота є небезпечною. І пропоную пограти у дидактичну гру «Нагодуй тварину». Погляньте, у нас тут є у верхньому рядочку тварини, які можуть жити у зоопарку, а внизу ласощі для них. Нам необхідно з вами обрати, який з цих ласощів буде їсти та чи інша тваринка. Але перш ніж будемо обирати, давайте поглянемо, що тут у нас за тварини є. Це в нас хто? Жираф, мавпа, лев, білий ведмідь, панда, зебра. Тут у нас є, подивіться, що це таке? Риба, вірно. Хто дуже полюбляє рибку їсти? Білий ведмідь, вірно. Це що у нас таке? Хто знає? Це бамбук. Хто полюбляє їсти бамбук? Панда, вірно. А це в нас що? Трава, вірно. Як гадаєте, хто з цих тваринок полюбляє їсти траву? Зебра. А це в нас що? Банан, вірно. Хто полюбляє їсти банан? Звичайно, мавпа.
А це у нас африканське дерево високе. Хто любить ласувати листочками з цього дерева? Жираф, звичайно. І залишився у нас шматочок смачного м'яса. Для кого він? Для лева. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми говорили з вами про зоопарк. Чи запам'ятали ви правила поведінки у зоопарку? Скажіть, чи можна годувати тваринок, які знаходяться у вольєрах або клітках? Ні, ні в якому разі не можна. А чи можна просовувати руки крізь грати? Ні, це може бути небезпечно для вашого життя. Я вам бажаю гарної погоди. До побачення!